Тканина Беатрис. Склад сто відсотків поліестер. Щільність чотириста тридцять п'ять грам на метр квадратний. Ширина сто сорок сантиметрів плюс-мінус три сантиметри. Зносостійкість п'ятдесят тисяч циклів. Тип тканини шеніл. Тканина Беатрис – чудовий вибір для м'яких меблів, якщо ви шукаєте комбінацію м'якості, зносостійкості та красивого зовнішнього вигляду. Її м'яка, ніжна і пухнаста текстура робить її приємною на дотик, приносячи відчуття затишку і комфорту у ваш дім. Процес виробництва Беатрис включає використання трохи розпушених ниток, що надає тканині оксамитової структури, подібної до велюру або шенілу, що надає вашим меблям розкішного вигляду. Беатрис також має чудові характеристики і зносостійкість. Це дозволяє їй добре викладатися на будь-які форми меблів, роблячи її популярним вибором як серед покупців, так і серед виробників м'яких меблів. Переваги. Підходить для будь-яких м'яких меблів. Приємний на дотик, дихаючий матеріал. Недоліки. Немає ефекту антикіготь. Не володіє водовідштовхувальним ефектом. З часом можуть формуватися зачепи.